Добрий день, мої любі малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за чудовими квітами, які називаються чорнобривці. Діти, на Україні дуже багато квітів. І, мабуть, немає такої людини, яка б не була закохана у квіти. Вони, дітки, різні, всі мають різний запах, колір. Вони супутники людини. Про квіти складені вірші, складені пісні. І ось, дітки, ми сьогодні з вами будемо наблюдати за чорнобривцями. Подивіться, які вони гарні. У чорнобривців, дітки, є корінець, є стебло, є бутон, є квітка. А зверніть увагу, які різні, які гарні листочки. Україна, дітки, батьківщина чорнобривців. Ці квіти ростуть в квітниках, ось бачите, в нашому дитячому садочку, біля домівок, у парках, на клумбах. Ці квіти, діти, милують око. Гляньте, які вони яскраві, які вони різного кольору, бачите, жовтенькі такі, духмяні. А є з, з, такою, та з таким ободочком коричневатим. І ось я вам хочу, дітки, розказати одну легенду про ці квіти. Було це, дітки, дуже-дуже давно. Ще було тоді, коли український народ не знав ніякого горя, ніякої біди. І ось на нашу землю напали чужоземці. Вони завидували нашим родючим землям. І це привабливало їх. І вони несли з собою, дітки, горе, сльози, забирали у полон все найдорожче у матері – це хлопчиків. В один із днів вороги підходили до поселення. І ось матері ждали біду. А щоб відвести дітей від горя, щоб їх не забрали хлопчиків чужоземців, вони звернулись до ясновидиці, яка знала, дітки, на чарах. Хлопчики тулились, тулились біля Любави, а Любава – це матір чорнобривців. А бабуся мовила заклинання. І дітки, дітки перетворились у дуже чудові квіти, чорнобривці.
І ці чорнобривці огорнули Любаву. Вони були такими чорнобровими, карооками. І вони е, росли, дітки, біля матері. І ось, діти, старенька бабуся, коли замовляла е, заклинання, вона не знала, що це було останнє заклинання, тому що коли напали чужоземці, вони, діти, порубали всі квіти. І ось, дітки, з того часу на Україні біля хати завжди ростуть чорнобривці. Вони завжди зі своєю мамою. Всі милуються от, от, цими красивими квітами. Квіти чорнобривці, дітки, дуже-дуже е, лікувальні. Знаєте, вони лікують е, захворювання різні. По-перше, вони лікують нервову систему, <coughs> стимулюють імунітет, виводять паразитів з організму. І чорнобривці, дітки, можна заварювати і варити чай, тому що нервову систему борються, заспокоюють, борються з бактеріями різними. Чорнобривці збирають, дітки, у вересні, у вересні сушать чорнобривці і роблять кваси з чорнобривців, роблять різні напої. Ось бачите, яка це чудова квітка чорнобривців. Ви теж можете вдома, дітки, зривати ці квіточки і заварювати чай, додаючи цукор, лимончик, і ви не будете хворіти, тому що вони лікують і простуду, будете гарно спати, буде, буде у вас гарний імунітет. Якщо болить, болить шлунок, не буде спазмів. Ось такі, діти, чудові, прекрасні квіти чорнобривці, які дуже люблять люди.